Слухай, вампіри живуть століттями, тож логічно, вони повинні бути сповнені мудрості. М, Мабуть. <laughs> А з тобою що сталося тоді? Ти випав, <laughs> ти випав з коляски? <laughs> Чи перетворення щось зробив з, твоє, з твоїм мозгом, якесь порушення? <laughs> Це ідеально. Е, Він е, в шоці з мого. Він треба заспокоїтись. Я не знаю, що мене це так засмішило. Е, він шокований таким мої, такою моєю відповіддю. Я просто хотіла перевірити Драго. <laughs> Але, на щастя, з- і на диво, він вибухає зі сміху. М, Нічого з обох. Я тримаю приховано мою, е, мій великий <laughs> інтелект.